Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю людей восени.
У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам. В огороді і в саду все довести до ладу, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще дерева посадити, обкопати й побілити.
Дітки, про що говориться у вірші? Так, про осінні турботи. З приходом осені у людей додається роботи. І дорослі, і малі, усі виходять у сквери, парки, садочки і згрібають опале листя, збираючи це листя у купи. Дітки, скажіть, будь ласка, а чи можна спалювати опале листя? Так, не можна, бо це шкодить і природі, і, звісно, людям. У лісах вже де-не-де з'являються перші грибочки. Скажіть, а чи всі гриби можна збирати? Звісно, ні. Перш ніж їх збирати, про них потрібно багато знати. Діти без дорослих не повинні збирати гриби. У садах вже дозріли яблука, груші та сливи. Треба їх скоріш зривати з гілочок і на зиму заготовляти. За деревами також треба доглядати, зайве гілля позрізати, підпушити землю навколо дерева, щоб тала вода та дощик могли напувати коріння дерев, щоб дерево зростало. На городах також багато роботи. Треба скоріш всі овочі зібрати, за овочами все позгрібати, щоб за зиму земля відпочила і наступного року ще дужче вродила. Восени ще саджають молоді дерева, щоб тоді, коли вся природа взимку відпочиває, деревце набралось сили, зміцніло і вже навесні змогло швиденько підростати і радувати землю. В полях теж багато роботи, треба зерно зібрати, обмолотити, у борошно його перетворити, щоб на прилавках у магазинах був духм'яний хліб. У наших матусь та бабусь також багато роботи. Їм треба овочі переробити, законсервувати, компоти, соки, огірочки, помідорки. Від того, як працювали люди восени, буде залежати і життя взимку, буде чим ласувати. Дітки, послухайте прислів'я, запам'ятайте їх і спробуйте сказати, про що вони. Осінь усьому рахунок веде. Осінь на рябому коні їздить. Осінь збирає, а весна з'їдає. Пропоную пограти у гру «Що зайве?». Дивіться на картинки і назвіть зайвий предмет. Будьте уважні.
Молодці, малята, а ми з вами гарно попрацювали, зібрали великий врожай, і зерно в нас є, і овочі, і фрукти, всього вдоволі в коморі. Тому, дітки, до побачення!